Я працював в Стокгольмі, в Швеції. І тільки приїхав 2 січня до праці, а в 24 лютого вже об'явили, що почалася війна. Я сидів за столом, зі мною сиділи поляки, шведи, прибалти. І мені казали: вам труба, вам кришка. У русских ракеты, у русских ядерное оружие, у вас ничего нет, вас уничтожат за 3 дня. Ну, неприємно було це чути, але я кажу, ще побачимо, час покаже. Ну, я невдовзі, тільки оце почалась війна, от 24-го я вже прийняв рішення, що я буду виїжджати. Мені в екстреному, скажімо так, случаї наш керівник фірми і зарплатню отримав, було дуже приємно. Хлопці, шведи, прибалти, всі як почули, поляки, що я йду до війська, у них нема такого терміну, як на війну, а до війська. Поскидалися грошима, так накидали, хто скільки може, купу на стіл, по 50, там, по 100 євро, хто скільки, тобі треба будуть гроші і так далі. І отак я поїхав на війну.